Так, діти, починаємо наш урок. Укрмова. Ой. І так, х- запитання. Хто мені скаже, що означає підмет та присудок? Де Нікіта? Підмет це означає, ну, запитання хто що, а присудок, ну, що робить, що зробить, ну, дієслова. Молодець. Тепер наступне запитання. Як вимовляється бук... слово директор? З- Через букву Е чи через букву И? Ну, я. Да, я. Да, Андрій. Воно вимовляється через букву И. Правильно. Тепер пограємо в таку цікаву гру. Загадайте любу букву, а я попробую. Загадайте любу букву. Ну, я то виберу, наприклад. С. Ну що, загадали? Угу. Тоді ем, граємо в таку гру. Тот, хто зробить саме класне речення на цю букву, як- ну, яке спочатку, ну, неважно, то ти получає дванадцять. Ну, ну давайте я попробую. Да-да, давай, Міш. А так получається, сьогодні. Так. Робота була най, най, ну, дуже прекрасна, що я ж пригаю від радості. <laughs> Ну, таке собі. Ну, ставлю тобі дев'ять. дев'ять тобі ставлю. Ну, нічого страшного, дев'ять то дев'ять. Ну, добре.